Доброго дня. Мене звуть Солодовник Наталія Федорівна. Я проходила консультацію е, в центрі е, м, правової допомоги у Володимира Миха... М- Миколайовича з приводу земельної ділянки сп- спадкової від тата, який помер, і будинку, який е, розташований недалеко. Консультація про- пройшла в повному обсязі, е, толерантно і з повагою. Е, Мені сподобалося е, п- е, спілкування. Е, Коли буде можливість, все зрозуміло, і якщо буде можливість, я буду звертатися до цього пункту.